Читаємо Сенеку, шістдесят дев'ятий лист до Луцілія, третя частина. Пороки зваблюють тебе нагородою, а тут доведеться жити безкорисливо. Нема зла без відповідного завдатку. Жадобу розпалює багатство, розкіш наперед смакує незчисленні, різноманітні насолоди, марнославність, пурпурову одежу, оплески й здобуту завдяки їм могутність і все, що ця могутність може. Пороки зваблюють тебе нагородою, а тут доведеться жити безкорисливо. Століття ледве чи вистачить, аби вигодовані таким тривалим потуранням пороки присмиріли, схилились під ярмом. А що, коли й перервами ділитимемо такий мізерний відтинок життя? Лише завдяки невсипущій зосередженості, та й то заледве можемо довести ту чи іншу річ до досконалості. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.